Вітаю! Понеділок, двадцять перше липня. Розпочинаємо новий інформаційний тиждень. Як завжди, о цій порі в ефірі каналу T T V інформаційна програма «Акценти дня». Про головні події вам розповідає Юлія Бабак. До Кіровограда привезли тіла військовослужбовців, котрі п'ятнадцятого липня загинули під селищем Ізварине Луганської області. Наразі експерти проводять експертизу Д Н К. Ця процедура може затягнутися на кілька тижнів. Тож із днем, коли відбудеться прощальна церемонія, поки що не визначилися. У Кіровоградській області сталася трагічна Д Т П, внаслідок якої постраждало дев'ятеро осіб. П'ятеро із них загинули на місці, а четверо знаходяться у тяжкому стані. Трагедія сталася в суботу зранку. Мікроавтобус «Рено», у якому знаходилось дев'ять осіб, рухався автодорогою Олександрівка-Миколаїв. Водій, не впоравшись із керуванням, врізався передньою частиною в автоцистерну «ДАФ», яка стояла обабіч дороги. Внаслідок чого від отриманих тілесних ушкоджень п'ятеро людей загинули на місці. Причини аварії наразі з'ясовують, а жителі села Івангород, поблизу якого відбулася трагедія, говорять, таку аварію у їхньому районі бачать вперше. З сьогоднішнього дня дорожній рух вулицею Чорновола на ділянці від вулиці Чміленка до вулиці Дворцової з дев'ятої до сімнадцятої години буде обмежений. Такі незручності для водіїв пов'язані із проведенням ремонтних робіт на теплових мережах. Триватимуть вони впродовж тижня. На допомогу своїм колегам. До Слов'янська відправився загін рятувальників Кіровоградщини. Проводжали надзвичайників на фасаді управління Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Це вже наш другий підрозділ відбуває. Неділю назад у нас відбули від Кіровограда, від Кіровоградського гарнізону психологи. Я сподіваюся, що наші підрозділи виконують задачу з честю, не осрамять кіровоградську землю і в повному складі прибудуть як до місця призначення і виконання задач, так і назад додому.
В міській раді відбулася прес-конференція за участі першого заступника мера та голови обласного об'єднання ветеранів. Говорили про допомогу військовим та переселенцям зі Сходу. Першочергово Анатолій Перевозник розпочав зі звіту про вже проведену роботу.
Займатися цими проблемами. Я їх узагальнив. Станом на сьогоднішній день до міста Кіровограда виїхали, приїхали сто сорок дев'ять сімей, триста п'ятнадцять осіб. <clears throat> Причому десь близько двохсот чоловік буквально за останні десять днів. Цей потік, ми бачимо, що він збільшується. І всі пропозиції, які надходять з міст.
Перший заступник зазначив, людей розселено у гуртожитку технічного університету та у готелі «Турист».
На жаль, я на що рішенням Кіровоградської обласної ради я хотів би сказати, що перераховано більше семи, шановні друзі.
Всі нагальні побутові питання вирішуються швидко та в індивідуальному порядку. А щодо працевлаштування, це питання залишається поки що проблемним. Також нарешті надав документальне підтвердження якості нещодавно отриманих бронежилетів.
Нам висловили Петіка Олександра Владиславовича і Щоб поставити остаточну крапку <clears throat> в цій історії, яка по наших засобах масової інформації прийшла, безпосередньо два дні назад із зони, де знаходиться наш сімнадцятий батальйон територіальної оборони, черговий раз випробували, контрольна перевірка, тут написано, відстань двадцять п'ять метрів, ес ве де сім шість. От, будь ласка, яка лише вмятина.
А далі мова йшла про звернення до обласної влади з узагальненими пропозиціями щодо допомоги нашим військовим.
Тому що хто, як не вони, краще всього знають, що і районам, і районам області.
Анатолій Перевозник озвучив головні тези, у яких зазначають конкретні кроки щодо координації швидкого та правильного реагування на вирішення головних проблем кіровоградських військовослужбовців.
Ми вважаємо, але я думаю, що раді, тому повернуті назад, тому я хотів з тим, щоб ми активізували цю роботу. Це наша спільна підтримки.
Критикував і роботу фонду допомоги військовослужбовцям, що тісно співпрацює з обласною радою.
Більше того, я вважаю, що таку, чому ми знаєте, що у нас е, і от В'ячеслав Кузьміч підсказав, я вважаю,
Говорив, що допомагають насправді не тим, чим потрібно в першу чергу. Але, на жаль, в обласній владі ці листи навіть не були прийняті до розгляду. Ще одним пунктом листа пропозиції щодо залучення ветеранських організацій, оскільки хто, як не справжні бойові ветерани, зможуть внести слушні пропозиції для швидкого реагування.
яка ситуація. Ми прийшли туди, ось все. Більше
С первого дня мы с ними установили контакт и начали с ними вместе работать. Именно э, просить требования, все. Нам командиры именно давали такие заявки, ну, как говорится, пробейте ту брешь бюрократии, которая есть. Вот они, эти все заявки есть, все, что необходимо. К сожалению, вы знаете, более, когда шестого июня, вот Анатолий Владимирович сказал, что когда выделила областная рада, больше месяца эти три миллиона, которые предназначались для воинских частей, вот, никак не мог решить военкомат, брать их областной, не брать, и что с ними делать, все это вот. А когда взяли, как говорится, то, честно говоря, убухали только в одно, в одни бронежилеты.
Хоча інших проблем залишається багато.
Нужна медицина, то есть медикаменты, мы тут постарались там часть это помочь. Связь, самое главное, что для войны, именно для получения определенных вооружений, которые не дают по штатам, а они нужны, это в первую очередь ночные приборы ночного видения, вот эти именно околазеры, потом вопросы, связанные с личным еще обеспечением.
Тож, звітуючи, закликали громадськість дослухатись до справжніх потреб військових та переселенців, а не витрачати кошти на будь-що. Дешево і сердито. Приблизно таким буде масштаб відзначення двісті шістдесятої річниці від дня народження Кіровограду Єлисаветграду. Про те, що святкування буде скромним, повідомив секретар міськради Іван Марковський і заявив, на це з міського бюджету не буде виділено ні копійки.
Будемо проводити свято обов'язково. Думаю, що це свято ми будемо проводити або в Ковалівському парку, або в театрі. Зараз ми визначаємося з цього приводу. Для цього будуть залучені художні колективи, для цього буде, але все буде проводитися у рамках тих, що практично ми, у нас було дев'яносто тисяч закладено на свято у міській раді, ми від цих грошей Зараз відмовились, і на сесії ми ці кошти перерозподілимо на матеріальну допомогу, ну, назвемо так, обездоленим. І ще раз кажу, що не буде того масштабу, який, ну, як правило, робили, запрошували там великі колективи, платили за це кошти. Цього в цьому році ми робити не будемо.
Скромніше нікуди. З одного боку, підтримуємо обома руками. Не час зараз організовувати гучні гуляння. Та з іншого боку, двісті шістдесят років, кругла дата, ювілей. Можна було би і фантазію проявити. З бюджету коштів ніхто не вимагає. Проте у Кіровограді вистачає бізнесменів та крупних підприємств, які завжди лояльно ставилися до потреб міста. Більше того, за команди Сайнсуса Волкова подарунки від меценатів на день народження міста були звичайною справою. В результаті свято доходило і в мікрорайони, а у центрі локації то й взагалі було не перерахувати. Взяти бодай історичні квартали на Дворцовій чи тематичні містечка в Ковалівському парку. Затрат мінімум, проте весело та пізнавально. Тож, проявивши трохи кмітливості та заручившись підтримкою бізнесу, можна таке свято влаштувати, позаздрять найзаможніші міста. Треба сказати, що у колишньої влади були напрацювання з цього приводу. Зокрема, планували провести історичний костюмований парад. Теж, в принципі, задоволення, якщо не безкоштовне, то все ж недороге. У місті є театр, ще й який. Думається, актори б не відмовилися допомогти з організацією. Та й самі містяни охоче б вбралися під старовину. Але, певно, нинішнім чиновникам не до польоту фантазії. І кіровоградці, відчуваючи, що цьогоріч святкування буде скромним, ностальгують за минулими роками.
В принципі, е, при- е, попередні дні міста були дуже добрі. Е, Я не думаю, що потрібно щось змінювати.
Ну, там имеется в виду менее мень
І, а, але, але вони так коштували багато грошей, тому я не знаю. Е, е, в дендропарку проводилися неплохі, е, непогані концерти.
Однак люди розуміють, так як у минулому році не буде, а тому висловлюють свої побажання, як зробити гарне свято без особливих затрат. Акцент містяни радять зробити на дитячих розвагах та залученні місцевих талантів, причому не художніх колективів, а зірок із народу.
Мероприятия развлекательные, желательно конкурсы, там развлекательные какие-то, я не знаю, как это называется, для маленьких деток, а взрослые уже найдут, как себе развлечься.
Е,
Ну, почему бы не взять действительно концерт какой-то, не, не таких не сильно популярных звезд, у нас же есть местные таланты. И на ихнем фоне сделать.
так, чому б ні?
У меня даже одногруппница очень классно поет. Почему бы не собрать таких людей и
Народні таланти, зробити невеликий концерт.
Может, какой-то детский концерт, а вечером какую-то программу для молодежи, может, какие-то наши местные группы. Ну, так вот, э, дешево и сердито, чтобы было. Ну, как-то э, разрядить обстановку нужно по-любому.
Для влади наголошуємо, вересень, наприкінці цього місяця зазвичай місто святкує свій день народження, уже не за горами.
І ще до новин спорту. У Кіровограді пройшов довгоочікуваний турнір з пауерліфтингу «Bench Press Gym». Призовий фонд змагань становив двадцять тисяч гривень, а запекла боротьба проходила у розважальному комплексі «Вікторія».
Це перший в Україні комерційний турнір у безекіпірованому та екіпірованому жиму лежачи. Аби провести такі масштабні змагання, між собою об'єднались сім федерацій з пауерліфтингу. До такої коаліції увійшли не лише представники України, але й Придністров'я. Подивитися на змагання прийшло чимало відомих кіровоградців. Серед таких і депутат Кіровської районної ради Олександр Рацул. Виступаючи перед спортсменами, Олександр Анатолійович наголосив, проведення такого масштабного турніру має велике значення для нашого міста. Підтримали виступ Олександра Рацула і організатори турніру.
Наш турнир уникален тем, что здесь на одном помосте соревнуются как и профессионалы, так и аматоры, как и начинающие, так и звезды здесь. Никогда больше они не будут в одном месте, на одном помосте.
Сначала соревнуются девушки, потом идут легкие категории мужчин, и по весу определенно идут, соревнуются. Э, В каждой категории соревнуются между собой за первое, второе, третье место борются. Вот. Также есть экипировочный дивизион, где будут соревноваться за абсолютное первенство.
За результатами цих змагань сформують команди, які візьмуть участь у міжнародному турнірі. А рекорди, які там встановлять, вперше визнають одразу дві міжнародні федерації. Але для здобуття таких результатів треба дотримуватися суворого спортивного режиму.
Шесть раз в неделю тренируемся. Режим питания, начиная с семи часов, интервалом четыре часа. То есть надо обязательно поесть, это как святое. Каждый день тренировки вечером с полшестого до полдевятого.
Основна мета цього турніру, кажуть організатори, залучити до спорту якомога більше молоді.
Посещать и ходить. А то некоторым тяжело становится и сразу сдаются. Главное не сдаваться просто. Ну, как бы поставить для себя цель и к этой цели просто стремиться и идти. А уже пути к этой цели, как дойдут, каждый находит сам.
Наразі це всі новини. Ви дивились інформаційну програму «Акценти дня». Для вас в студії працювала Юлія Бабак. Всього вам найкращого. Хай вам щастить.